Ти на мене нападаєш чи що? Я хочу забрати свої речі. Там мої речі. Там мої речі, бо які мені. Я не можу добратися туди, куди мені треба, без моїх речей. Ти що, прикалуєшся? Я хочу забрати свої речі, ще раз тобі кажу.
Автомобіля відійдіть.
Я ще раз кажу, там мої речі.
Я все знімаю.
Автомобіля відходить.
Я хочу, я не можу добратись, ти кидаєш мене на призволяще мене без грошей, без своїх речей.
Поліція, Чернівецька область.
Я хочу забрати свої речі.
Відійдіть від автомобіля.
Поліція з Венчанського району затримує живу людину.
Ти мене чуєш?
Відійдіть від автомобіля.
Я людина з повними правами, хочу забрати свої
Витягує його з машини.
Відійдіть від автомобіля.
речі з своєї машини.
Хоче евакуювати машину.
Автомобіль.
Там мої речі, кажу ще раз. Там мої документи лежать.
Я вас попереджав документи забрати. Ви про це неодноразово далі повторяти.
Ти мене попереджав, він мене відвів туди, тепер ти забороняєш.
Не плюйтеся, не плюйтеся, відійдіть в сторонку і не плюйтеся.
Ти мене загрожуєш мене, поняв? Там мої речі, кажу ще раз. Я просто заберу свої речі і все.